Розпочинало все з лавочок, вже є опора для електромережі. 11 лютого 2024 року в Овідіополі біля Козачого поля на схилах лиману ми помітили електричні стовпи біля лавок, які почали встановлювати ще у жовтні 2023 року. Розпочинало все з лавочок, вже є опора для електромережі. Не знаю, з якою метою здесь встановили, напевно, будуть сюди проводити електромережу, але ж дуже цікаво дізнатися, звідки вони її сюди проведуть. Тоді у жовтні, як повідомила мені депутат Овідіопольської селищної ради Юлія Малицька, добрі люди встановлюють на схилах лиману лави та гойдалки з метою відпочинку. Лави встановили, гойдалок поки не бачимо, але вже є електричні опори. Напевно, наступний крок – це вже буде тут якесь будівництво.
А вже після будівництва з'явиться паркан та ворот. Все у нас робиться таємно. Треба зробити запит до Овідіопольської селищної ради та отримати проєкт, по якому тут ведуться роботи, з метою дізнатись, хто веде ці роботи, який остаточний вигляд будуть мати ці об'єкти та хто буде власником – громада чи приватна особа. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.